Всім добрий день! Зараз я вам покажу, чим я буду сьогодні займатися. У нас от дощ пройшов учора і позавчора, я оце приїхала в село. Зараз я буду обривати на часнику оці штуки. Бачите, оці головочки треба буде обірвати, щоб сам часник був крупніший, щоб все йшло туди в корінь. Ой, <laughs> вирвала часничок. Отак ми будемо його зламувати, мабуть. Я стараюся, я, мабуть, друге візьму, бо це я часничину вирвала. От, бачите? Ну, це я вже вирвала, ми її з'їмо. А тут тепер треба буде. Ага. Бачите, воно погано обривається. Ну, все таке, це я бігу роблю. І отак, бачите? Ага, я, мабуть, візьму ножниці і ножницями це все позрізаю, тому що в мене не виходить його зламувати руками. Бачите, воно. І плюс. Ага, і цю зараз ще. О, ні. О! Вийшло. І отак я кожен рядочок проходжу і дивлюся. Чесночка у нас не дуже багато. Вон, бачите, такий, таке невеличке поле. Так що, це такий у мене буде сьогодні, сьогодні робота. Ну, я думаю, коли я зроблю цю роботу, тут роботи не початий край, мені ще дадуть якусь роботу. Зараз треба спросити у агронома. Мамка, а потім як я оце позриваю, що мені ще там робити? Ну, ще агроном не придумав, бо агроном теж заморився, хоче, мабуть, відпочити. Ну, я думаю, це діло времени. І пішла жара. О, бачите, це вирвала. Це падалішній, мабуть, це нічого страшного. Я потім цей чесничок, ми варили сьогодні з мамкою борщик, з'їмо з борщиком. Полуничка. В цьому году полуничка така мілкенька. Ну, на компот нарвати можна. Вон, бачите, у нас така палка є, а там этот, можна, ото поливали. Ну, це два дня не поливали, бо йшов дощ. Оце так. Така робота. Я думаю, за два-три дня багато можна чого переробити.
І отак я його викидаю, та й все. Це подалішній просто. Бачите, він навіть не виріс на цього. А потім тут ще треба буде мені прополоть, я думаю, оцю щаричку. Ну, це щоб ви не писали і не казали, що я нічого не роблю. Роблю, роблю. Ви знаєте, тут можна відео знімати, лиш би пам'яті на телефону хватило. Якби отак його поставити і в прямому ефірі, то я думаю, ви були б в шокі від цього всього, скільки тут роботи кожен день робиться. Утром встав, хазяйство єсть, їсти дав. Потім же ж обов'язково треба пробігтись, глянути, що на огороді про... прополоть. Потім поїв. Потім, поки туди-сюди, треба на обід хазяйство кормить. І це просто, це, знаєте, як круг. Ти крутишся, крутишся, крутишся в цьому всьому кругові. Цибулька, бачите, як після дождика. Доща. Вон. Цибулі у нас на огороді. Вон, дивіться, скільки цибулі багатенько. І округ.
Є роботи на сьогодні і на завтра. Роботи тут не початий край. Мені оце треба буде собирати малинку. Тут ще у нас є полуничка в травичці, ну вона мелка-мелка. А оце у нас ось поле малини. Таке не дуже воно здорове. От, бачите? І он поле, і ось поле. Ну, по осені мене жде іще один об'єм роботи. Малину пересадить, бо у нас отут теж була малина. Розрідить її, щоб було її трошки більше малини. І потім ми договорювалися, що я, напевно, тут посажу під агроволокно. Ну, я точно узнаю, як правильно це робиться, бо я, напевно, вже трішки опоздала. Може, на осінь можна робити. Посажу клубніку, полуничку, щоб вона була крупненька, бо вона, бачите, її чи проривати треба, чи це такий сорт. Ось вона, бачите, яка. Це така. Це така полуничка. Ну, в цьому році її не дуже багато вродило, кажу сразу. Угу. А малини, вона кисленька така. А малини дуже багато. От бачите, оцей мені фронт роботи. Обривати і обривати. Ну, зараз жара. Не сейчас. Ну, я це все робитиму. І ось тут теж. Це, мабуть, чи вимерзла. Тоже малина. О, бачите. Зараз ми попробуємо малинку. Гляньте. Ви мені хоч напишіть, як вам оце контент такий. Бо щось у мене й перегляди трошки попадали. Ну нічого страшного, це ж літо, всі на огородах. Це ж я і огород роблю, і в Ютубі знімаю відео. М-м-м. Я поняла, треба піти поїхати купити зараз кілограм морозива. Потім нарву малини. І буде малина. Ось такі справи. Бачите?
Бур'ян. Мені ніколи цей раз було, ну, ну осінню я виділю час. Це треба штани брати, щоб комарі не покусали. І вперед, вперед, вперед. А, і ось іще біля стінки, а воно ще трохи вишні є. Ну, я вишні попробувала, вони кислючі. Вони для мене не годяться. От, дивіться. Ну, вона така, я б вам сказала, я думаю, якщо її прорідить, цю малину, заняться нею. Треба буде почитати, як це правильно робити, порозсаджувати, то я думаю, на слідуючий рік, на слідуючий, її може вродити дуже багато. І от, бачите, а тепер можна іще це все заморозити. Можна не тільки заморозити, можна і вітаміни зробити. Ну, я була в прошлому году, морозила. То коли хворієш, це ж вітамін, чай з малинки робила, він дуже-дуже допомагав від хвороб. А що це ось? Бачите, якийсь, якийсь бур'ян росте у нас. У нас як ото в хуторі. На хуторі якомусь. Ось вишня. Її вроді там багато, але вона високо. Ну, вона ще кислюча. Вона дуже-дуже кисла. Ось така. А то он черешня в нас. Я не знаю, в цьому году була чи не була. Фу. М-м. Кисле, кисле. Що, пройдемося огородом. Трошки покажу вам огорода. На вулиці пекло невиносиме. Но я все одно буду це робити, тому що надо. Ще й завтра з утра, бо за сьогодні, я думаю, навряд ли тут вийде її убрати. Її дуже багато, дуже-дуже. Це так. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це така мелка, бачите? Полуниця мелка. Ну, вона в цьому году ми також і покушали. Я не дуже її люблю, бо щось сипе. І заморозили трішки.
Це в сусідів яблуко вродили. Ветка так похилилася, чи яблуня, треба було її. Бачите, вона так тоненько чимось. Бо яблук багато, то вона похилилася. Підперти треба було дрючком якимсь, палкою. Це ось чесничок. Я вже дудки обірвала. Це ось цибулька. Далі там морковка, ще цибулька. Кабачечки є. Бачите, скільки всього-всього. Це вже сохле. А це на зиму цибулька. А це ось ідуть, бачите, сімена. Вони дозріють, оце треба буде обрізати. Це буде чорнушка. Це помідори. Це бочка. Бочка воду туди наливаємо, таке всяке. Це так. Капуста. У нас, правда, вітерець такий трішки дує. Огірочки і картопелька. Я приїжджала, помагала, садила одну картоплю. Більше нічого. Ну, оце треба буде пополоть, навірно. Поокучувати її, не знаю. Жуків вроді немає, картопля цвіте. Бачите, цвіт такий. Чи вона, може, вже й відцвіла, я не знаю. Вон теж якийсь сорт, бачите, воно з синім кольором, ото де білі цвіточки, синій колір. Оце так. У нас ще там є трошки далі этот горох. Горох. Надо буде його обривати. Ну він ще, як би сказати, вроді би й набрав, а вроді й не набрав влаги. А, о, бачите. М. М-м-м. Ось іще. Бачите. А я була недавно, а я була недавно в маркетопті, то сімдесят сім гривень, по-моєму. Горох. Чи він такий дорогий? М? А в городі його ось багато. Це не космос. М-м.
Бачите, як гарно. Гороха їж не хочу. Багатенько вже. Це хорошо, що пройшов дощ. Земля влагою напиталась. І ще треба дождів, щоб воно хорошо-хорошо був хороший у нас урожай. Оце так. От, бачите, відпочиває Борька. Борюсик. Що ти? Борюсик. Такий гарний, а язик у нього. М? <laughs> Теля. Добряк. Борька добряк. Да? На, буде тебе помить. Он вимазався, в гівно ноччю спав. Помиєм тебе, да, і почухкаємо. У нього вже, он, бачите, ось роги ростуть, так що треба обережно. Бики є вони і в Африці бики. Борюськ. Лежи, лежи, лежи. А це в нас дощ пройшов. З криші ливень тік. Дивіться, які вони грязні. Ну вони через три-чотири дня будуть чисті, ми їх покупаємо. А вон, дивіться, яке одне. Залізло в корито. Зараз я, мабуть, води їм принесу. Цим свиням. Це з тої сторони треба буде заходити, води їм дати. Ну, свині є і в Африці свині. Дивіться, о. Дощ так лив, що воно все і говно, і це. А вони ще отут і раніше у нас були поросята, вони туди вдаль ходили в туалет. А ці якісь ненормальні, перед каліткою. І розказуєш їм, і розказуєш, що вони ніфіга не понімають. Ну, свині є свині, одним словом. Вон дивіться, яке пацюченя. Ух! В корито зараз залізе. В кориті ще сидітиме. Та ні, вода в них є, он, бачите, ну я зараз їм освіжу водичку. Вони не голодні.
От і за те, що сталося прошло.
А.
Вон треба робити забор. Є.
М? Биком пахне, да? Да. Глянь, такий нос у нього, які вуса. Я вам ще этих покажу, каченяток трошки. Хозяйство. А це в нас яблуня росте. <clears throat> Вона, бачите, як пішла цей п'ять років цій яблуні. А скільки це яблуні цій років? Годів, годів п'ять, да?
Раз,
М?
два.
А може і менше.
Це третій год із урожаєм.
Третій год?
В прошлому году не було зовсім.
А, ну. Так вона ж, бачиш, як пішла якось теж в нас.
Перший год урожаю було відер дванадцять.
Так вони ж довго ці сохраняються, да?
Капітально. Ну це ж сніжні, вони ж тут не сніжні, а смеренькі. Вони лежать аж до, до, до марта місяця.
М.
Семеренка, капітальні яблука. А
Так і дерево, бачиш, як пішло, стовбур такий е, товстий є.
ну я ж його ж обрізав, це ж карликовий.
І... А, це карликове.
Да.
А в сусідки, бачив, через огород ідеш, у неї так аж похилилося. Оце дерево, яблук багато.
Щось у неї теж.
Так, що тут у нас далі? Виноград. Бачите? Виноград. Дуже буде багатенько буде винограда в цьому году.
Возьми, достань мені сала.
А це в нас эта, Василіса прекрасна, да?
Не знаю.
Василіса.
Баба Яга.
Баба яка. Це та свиня, яка теж зла чогось. Не від хорошої житті, бо її засосали. Тоді її ж відправили сюди, то вона вже трішечки, бачите, відійшла. Ну вона умна, отак як дивиться, дивишся на неї. М? Іди сюди. Вона оце на забор оце і вилазить. Гляньте, зараз що вона творитиме. Вилазь. Ну і щось з ножкою. Бачите. Свиня, одним словом. О, треба їй дертички ципнуть, а водичка в неї є. Оце таке поросятко маленьке. Це свиномотка. Отходе, отходе.
Зараз я гляну, чи в них водичка є. Вон ще трохи осталося. Ого, вони тут стільки всього налили. Дивіться. п'ятдесят штук. Ну, вони люблять воду. Оце їм е, три дня назад взяли їх, три дня. Ну і до того, які вони були. Суточні, мабуть. Чи неділя їм була, щось типу такого плану. Точно вам не скажу. Їм оце води стільки не налий, оце вже п'ята банка. Вони її вибовтують чи випивають. А їди ото насипав, ото їм достатньо. Їдять щось вони мало. Мух ще ловлять. Мух у них тут так свиней більше, а цих мало мух. Вони такі інтересні, бачите. О, муху з'їла. Молодець. Чи жука якогось. М? А ось ось мухоловки такі висять. В Аврорі купили там недорогі. М. А це в нас этот кролик чи кроличка. Гляньте, яка вона. Я ще прошлий раз приїжджала і її знімала. М? Це їй воду треба буде, зараз поміняю. Приїжджаєш, вправляєшся з утра до вечора, з утра до вечора. Хазяйство багатенько часу займає. М? Бачите, яка вона. Це теж кроличка, у неї кроленятко одне, чи що. Тут я й не знала, а ну щас ми глянемо. Он воно, дивіться. Мама кролиця і одне кроленятко. Не буду я тебе трогати, не буду, не буду. Чого воно одне? В цьому году щось з кроленятами у нас взагалі не дуже гарно. Це кроличка і одне кроленя. О, а це папа кроль.
Пішов, там в нього трава. Ну він такий огромний. Зараз я вам покажу. Вон, дивіться. Це папа кроль. Кроль великан. Ну йому жарко. І вода є, і жарко. Страшне жарко. На вулиці ж тридцять градусів. Бачите. Це дертичка і кукуруза. І травичку даємо, і вони вперед. Вони з ногами туди залазять. Вони мене скоро з'їдять. О, де? Чудне. Це кури, бачите, там он дерть, вони під'їдають. І ось ще одні такі. Так, вечір прийшов, бачите, мангал розпалила. Зараз зроблю овочі, кабачечки і картопельку. А потім ми зробимо бистренько курочку пожаримо. І це в нас буде така смачна вечеря. М? Нічого, що воно горить, воно швидко зараз пожариться у мене. Ой, йо-моє. Зараз отак. Раз. І кабачок готовий. Та став туди. М? Зараз як часничком все запахне. М? Кабачки на огороді наспіли. Це лайфхак, коли немає світла і газ перекрили. Готовив кабачки.
М? Як смачно буде. Ну, а після кабачечків, ну, овочі ж на грілі я зробила трошки раніше. Це ось курочку мариновану піджарю. Зараз туди ще картошечки кину, спечеться. Ну і така буде скромна вечеря в мене після трудового дня. Вечеря. Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Бачите, ось картошечку буду кушати.
А де синок?
Пішов.
А де ти?
М-м-м. Вона просто ідеальна. Це овочі на грилі зробила. Вони просто обалденні. М-м. З чесночком. М-м. Бомба. На природі. Отак покушать. М-м. Смакота. Ще один он работник. Малини нарвав відро. І м'ясце, крилишко. М. Шашлик такий вкусний, так прожарився і промаринувався, що просто аж тає.
Ти каже, Влад. А кому ти розказуєш?
На каналі.
А,
Кажу, такий класний шашлик.
Каже, що я підбирав, малину собирав хоча менше половини.
М. Ну да.
та завтра будемо собирати.
М.
Я закрию.
М. Хороший. М. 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 Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.